Всім привіт! Це новий смачний етнографічний проект «Чорноморки». Відео з нашого золотого фонду надихає на ретельне вивчення культури півострова та ще й дарує великий бонус у вигляді смачних рецептів найулюбленіших страв різних народів Криму. Перша страва в усіх сенсах цього слова сьогодні – це юфак-аш. Вона дивовижна та дуже клопітка в приготуванні. Але якщо ви впоралися із юфакашем, вважайте себе справжнім кулінаром, бо саме в приготуванні цієї страви пізнається вправність кримськотатарської господині. Для того, щоб створити сотні маленьких пельменьків, потрібне неабияке терпіння. Юфакаш в перекладі з кримськотатарської «маленька їжа». Страва складається з маленьких пельменів в бульйоні. Виходить і друга, і перша страва водночас. Перш за все потрібно зробити тісто для малюків. Для нього знадобляться борошно, одне яйце, сіль та вода. Коли тісто розстоїться, його розкочують у великий пласт. Складають тісто в кілька шарів, щоб пельмені були із тендітними стіночками. Потім все нарізають на смужки приблизно по три сантиметри. Смужки також ріжуть на квадратики. На кожен квадратик кладуть трохи фаршу. І починається родинне свято. Така праця демонструє терпіння та працелюбність господарок. Розмір пельменій має бути не більше маленької монети. Чим більше їх у ложці гостів, тим краще. Якщо пельмені вийдуть великими, це підмочить репутацію господині як майстерної кухарки. Для приготування бульйону слід обсмажити порізану цибулю, додати помидори або томатну пасту і перець. Коли всі овочі будуть готові, все заливається водою, підсолюється і туди відправляються пельмешки. Чим більше партій буде зварено в бульйоні, тим жирнішим він буде. У бульйон також можна додати зелень, сметану чи майонез. І все, юфакаш готовий.
В юфахаші три складови. Для тіста знадобиться борошно, одне яйце, сіль та вода. Для начинки – фарш, цибуля, сіль та спеції. В бульйон додають томати, перець, лук та спеції. Юфахаш – одна зі страв, враження про які везуть зі Крима багато туристів. Тому якщо вам доведеться дивувати іноземців кримськими стравами, приготуйте його як слід. Нехай всі гості залишають півостров з чудовими почуттями та мрією про повернення сюди знов. А зараз українська господиня розповість про свій родинний рецепт найзвичнішої та дуже поширеної в Україні страви. Але скільки кулінарів, стільки і способів приготування таких картопляних оладок існує в Західній Європі. Все це стосується дерунів. Перша згадка про них датується тисяча вісімсот тридцятим роком. Як їх тільки не звуть – драники та терунці, терунки та тертюхи, кремзлики, пляцки, латкеси і какорки. Все це про картопляні млинці.
Це відсідити треба буде е, е, ту рідину. От, додати туди муки, посолити. Яйце обов'язково дати треба. І було б бажано, якби трошки було вареної картоплі ще додати.
Страва шанована білорусами, росіянами, поляками, євреями та, звичайно ж, українськими мешканцями. Деруни традиційно подають гарячими зі сметаною та вершковою олією. Є маленький секрет приготування. Так, щоб деруни вийшли смачніше, так би мовити, належалися, їх потрібно скласти в глибоку тарілку і накрити іншою такою ж. Перед подачею тарілки перевертаються так, щоб нижній шар дерунів, які були приготовлені раніше, були зверху. Саме вони найбільш напарені, тому і смачні. На дві порції дерунов потрібно приблизно п'ятсот грамів картоплі, одна цибулина, одне яйце, дві столові ложки борошна, сіль та перець до смаку, соняшникова олія для смаження та двадцять хвилин терпіння.
Мені здається, що на сьогоднішньому столі замало м'яса. А де його більше за все? Звичайно, в шашлику. Але шашлик шашлику різниця. В кожного народу, в кожної родини та навіть у кожного, хто береться створювати це диво кулінарії, є свій власний рецепт. І подекуди методи приготування цієї страви суттєво відрізняються один від одного. Тому зустрічайте! Осетинський шашлик фізонах.
Осетини здавна готували шашлик або фізонах з м'якоти молодої яловичини або баранини, оскільки інші види м'яса не повинні були бути присутніми на традиційному осетинському святковому столі.
Ни в коем случае ни свинину, ни курицу не бывает за стол, на столе, только говядину, баранину и можно козлятину. Подчеревок, вот, грудинка. Это самые вкусные э, эти кусочки.
Краще взяти саме молоде і свіже м'ясо. Його треба скласти в емалірований посуд, посолити та поперчити. Обов'язково потрібно також додати крупно нарізану цибулю і все перемішати.
Заквасить вот мясо в уксусе, некоторые говорят в вине, кто-то в молоке. Нигде ничего не надо. Кроме лучка ничего не поможет, чтобы мясо было мягкое и сочное. Кусочки должны быть, чем больше, тем они будут сочнее. После того делаем что? Обязательно соль с перцем, с красным, ни в коем случае не с черным. Если черный намажешь их, черный перец, она выгорает, и мясо у тебя будет черного цвета. А так она будет золотисто, поджаристо. И складываем их аккуратно. Вот так. Как все вот это сгорело, сыпаем солью. Для чего соль добавляем? Это же тоже камень. Они нагреваются, и мне будет больше жара.
Під час смаження страви головне не пересушити м'ясо. Осетинський шашлик смажать на вугіллі, а не на вогні, тому варто розвести багаття заздалегідь, як тільки замаринували м'ясо, щоб дрова встигли згоріти і перетворитися на вугілля. В Криму осетини використовують виноградну лозу. Кількість м'ясних шматочків на шампурі має бути непарна. Коли м'ясо готове, його знімають з шампурів, перемішують з цибулею і відразу ж відправляють на стіл.
Ни сила, немножечко. Потому что у баранины все-таки какой-то так немножко специфический, специфический запах есть.
Подається фізонах з національним соусом, цахтоном або цахдоном.
Вот здесь в этих ведерочках приготовлен соус. Осетины очень его любят. Он на основе сметаны. Называется цахдон. А, дон по-осетински в переводе вода. А, ну, цахдон – соленая вода, соленая жидкость в данном случае. Но здесь у нас не соленая жидкость, у нас здесь сметана. В сметану добавляется очень много чеснока и зелени. Вот она становится такая вот густая масса. Добавляется сюда перчик, молотый по вкусу, и соль по вкусу. И получается замечательная приправа к мясу.
Соус цахдон готують зі сметани або кефіру, додають часник, кріп, петрушку, сіль, чорний мелений перець та часник.
В осетинів, як, мабуть, і у інших народів, шашлик готують чоловіки. Це ще раз доводить, що кухня – це не лише жіноча справа. Якщо врахувати те, що шашлик майже завжди виходить дуже смачним, можна довірити сильній половині людства приготування й інших страв. Всі ми дуже полюбляємо смачно поїсти. То, може, ви, чоловіки, будете частіше готувати? Але пам'ятайте, для того, щоб всі страви вийшли саме такими, якими ви їх запланували, готувати треба з любов'ю. Хай щастить!